Я був переляканий більше, ніж можна висловити, але не вдосталь, щоб відмовитися від спраги до цікавинок. Тож, як тільки вітер затих остаточно, я увійшов до темної кімнати, з якої він вилітав. Цей храм, як мені здалося ще зовні, був більшим за відвідані мною до цього. Ймовірно, це була природна печера, оскільки звідти приходили вітри звідкись. Всередині я зміг стати в повний зріст, але побачив, що камені та вівтарі були такими ж низькими, як і в інших храмах. На стінах та стелі я вперше побачив певні сліди зображувального мистецтва древньої раси, курйозні закручені лінії фарби, що майже повністю вицвіла та покришилася. Коли я підняв факел догори, здалося, що стеля занадто рівна, щоб бути природною, і я здивувався, що доісторичні каменярі попрацювали над нею. Їхні інженерні навички, мабуть, були дуже визначними. А потім яскравий спалах фантастичного полум'я виявив те, що я шукав – вхід до тих віддалених безодень, звідки приходив раптовий вітер. І я ледве не зомлів, побачивши маленький, вочевидь штучний отвір, вирізаний в твердій скелі.